Я хочу закрити бізнес в Україні. Такі думки я ловила в своїй голові ще зовсім не так давно. Також я бачу зараз в просторі, як бізнеси по всій Україні закриваються. Тому, як психолог, я вирішила записати серію таких лайфхаків, таких порад, тим, власне, чим я керуюся для того, щоб підтримати свій намір і свою готовність продовжувати бізнес в Україні і підтримувати себе та свою команду. Почнемо з найпростішого. Спершу треба налагодити сон. Наприклад, дуже часта ситуація, коли ви прокидаєтесь вночі о 3 ранку, не можете далі заснути. Це може говорити про те, що мозок перенавантажений у день, він намагається опрацювати цей матеріал і йому не вистачає ресурсів, він перезбуджується, відповідно, вас викидає в свідомість, так, в такі більш свідомі процеси. Що можна зробити? Перше – це розслабити тіло. Для цього дуже добре підходить релаксація Джекобсона. По суті, це свідоме напруження і розслаблення м'язів по черзі. Ви можете в Ютубі подивитися, є дуже хороші українською мовою відео на цю тему. Принцип такий: ми напружуємо і розслабляємо, напружуємо і розслабляємо, напружуємо і розслабляємо. Все це можна робити в ліжку. Наступний крок – це налагодити дихання, тому що від дихання залежить то, з якою частотою б'ється серце, наскільки ми відчуваємо збудження на рівні такої гіпервентиляції. Там для того підходить дуже проста техніка, яка називається дихання по принципу квадрату. Ви можете уявити перед очима такий квадрат, і вдихати на раз, два, і видихати на два, три, вдихати на раз, два, видихати на два, три. Важливо, щоб рівномірно було вдих і видих, щоб він таки був трошки заповільнений, і ви фокус уваги тримаєте на цьому уявному квадраті. Третя техніка – це техніка така, скажімо, адаптація техніка EMDR. Ви можете закрити очі і з закритими очима поводити очима справа наліво, справа наліво, поки аж не буде таких трошки, знаєте, втоми в очах. Робити цю техніку варто на протязі 3 хвилин, з часом можна доводити до 5 хвилин, і це допомагає мозку дійсно вивантажити частину збудження. Будь ласка, користуйтеся, пишіть в коментарях, що з цього допомогло вам, можливо, поділіться вашими техніками для налагодження сну.